Старший водій евакуаційної групи «Медевак». Сам з Івано-Франківської області, Галицького району, село Комарів. Любов до машини проснулася в районі, ну, я пам'ятаю, років 12-13, коли у батька був «Жигуль». Ну, я все любив, там, хоча б сісти за руль на коліна, поїздити. Відчував машину, транспорт, і так я зрозумів, що це моє водіння. І так в подальшому я шукав роботу, працював на гражданці тільки водієм. Прикордонники попав у 23-му році, 01 місяць був. Пішов добровільно в ТЦК і запропонували мені посаду водієм, і так я согласився і прийшов. Ну, коли в нас є поступлення, є поранений, потрібно його вивезти, все, ми готуємося, під'їжджаємо до стабілізаційного пункту, загружаємося, виходжу на радійку, небо чисте, чисте, ми загрузили і путь. Страх у мене, якоби, я не знаю, я просто його не відчуваю, я просто знаю, що мені треба їхати. І я просто не думаю ні про дрони, там, що там летить. Ну да, тут типа ти їдеш і теж цинкуєш, але саме більше в голові стоїть задача — це вивезти побратима, ну, якому потрібна медична допомога. Уважність. Саме головне — це уважність і відчувати і дорогу, і машину. І все навкруг, голова має бути цинкувати всюди. Ну, маю на увазі, що і повітря, і дорога, і... Ну, от мій звір. Я вже з ним півтора роки як душа в душу, ми працюємо, катаємося, ніколи не підводить, дуже хороший автомобіль. Я його колись називав Шреком. <laughs> Шрек, ну, зелений, здоровий. Toyota Land Cruiser, підроблений під евак. Дуже, дуже в нього класна прохідність. Кліренс високий. Ми з ним такі заїжджали дороги. Я за ним це дивлюся, бо я розумію, що він мусив у мене працювати справно, дійсно, що я в ньому впевнений. Перший мій бойовий був виїзд, це було на Донеччині, був Часів Яр. Ми заїжджали. Перший мій був, що нас поставили, були на точку Евак, на точку М, і потрібно було їхати забрати пораненого. Це мій був перший виїзд. Ну, я вам скажу, відчуття були взагалі, адреналін зашкалював, просто розумієш, ти їдеш, дороги ти не знаєш, ну плюс-мінус показали по карті, ну, їдеш і в голові просто одна мисль, щоб не з'їхати з дороги, щоб довести. От в мене одна в голові от така ціль, коли в мене є там поранений, вже я це повторювався. Я ні про що не думаю, думаю про те, щоб його довести. Довести в одну точку, в другу і в безпеці, щоб було. Да, перший виїзд був такий, знаєте, Я навіть не знаю, як це <laughs> було об'яснити, бо воно все бурліло всередині, ти теж вважаєш, бо броня, танки теж їздять. І сім'я, дружина, донечка. Привіт. <laughs> Да, дома скучають, скучаємо. Ну, що ми зробимо, самі розуміємо, яка зараз ситуація у нас. Мотивація була, ну, потрібно йти, потрібно берегти свою країну, потрібно стояти за нею, тримати, оберігати сім'ю.